Aille, fasse, sache, soit. Якщо у французькій мові ви чули такі форми дієслів, але не розуміли, що це за тема, la voilà, mes félicitations, зараз будете знати. У французькій мові, коли ви вивчаєте відмінювання дієслів, часи, стани, то є така тема, як SUBJONCTIF. І SUBJONCTIF – це не час, а це стан, це форма, в яку перетворюється дієслово за певних обставин. І зараз ми вивчимо ці обставини. Коли ви починаєте своє речення з емоції, коли ви хочете сказати французам «Je suis heureuse que», або заперечні емоції «C'est dommage que», «Ça m'énerve que», то далі, після que, ви ставите іменник і присудок, тобто дієслово, що робить цей іменник в стані SUBJONCTIF. А SUBJONCTIF вже має два часи – présent і passé. Більш детально ви можете вивчити SUBJONCTIF на моєму вебінарі «Два уроки», який називається grammaire GURU, гуру з граматики. А зараз ми з вами зробимо приклади. Je suis heureuse que tu saches parler français. Ça fait du bien que tu reviennes en Ukraine. Ça m'énerve que tu ne fasses pas les devoirs. Свої приклади пишіть в коментарях. À très bientôt.